Меблевий магазин «Руслан», який знаходиться в нашому місті за адресою вулиця Проскурівська, дванадцять, пропонує великий асортимент меблів власного та вітчизняного виробництва. Дивани, м'які куточки, шафи купе, вітальні, спальні, кухні, стільці та столи, тумби, полиці, дитячі ліжечка, столи банкетні та кухонні, для комп'ютерів, двохярусні та двоспальні ліжка, ортопедичні матраси та багато інших мебельних виробів для вашого будинку чи квартири. Можливе замовлення меблів по каталогам. Меблі від магазину «Руслан» сучасні та якісні, практичні та доступні по ціні. Легко обирати, коли ціна, якість, гарантія та сервісне обслуговування вітчизняного виробника задовольнять вимоги найприскіпливішого покупця. Сучасні, надійні, практичні та елегантні меблі від компанії «Руслан» створені для комфорту всієї родини. Вони зручні та надійні. На всі меблі діє гарантійне обслуговування. Контроль якості – одна з найважливіших складових діяльності компанії. А продаж меблів через мережу фірмових мебельних магазинів «Руслан» забезпечує помірну ціну для споживача. Завітайте в мебельний магазин «Руслан» в нашому місті, який знаходиться за адресою вулиця Проскурівська, дванадцять. Телефон для довідок нуль дев'яносто сім чотириста сім дев'яносто дев'ять двадцять шість. Ласкаво просимо. Пропоную послуги по монтажу натяжних стель торгової марки «Яскрава лінія». Відмінна якість, стислі терміни, низькі ціни. Вся продукція сертифікована. Натяжні стелі торгової марки «Яскрава лінія» створюють необхідний оптичний ефект, який досягається за рахунок поєднання коштовного матеріалу, шляхетного кольору поверхні і непідвласного часу дизайну. Зазвичай натяжні стелі у дім, квартиру, офіс та інші місця роблять лише один раз. Тому дуже важливо не помилитися у виборі. Натяжні стелі торгової марки «Яскрава лінія» завдяки своїй якості залишаються для вас на довгі роки, тому що вони сама досконалість. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімдесят чотири сто двадцять чотири сімдесят чотири, запитуйте Олександра.
Швейний цех, який розташований в Деражні, запрошує на роботу швею з досвідом роботи. Телефонувати за довідками нуль дев'яносто сім двісті шістдесят два п'ятдесят вісім двадцять вісім. Підприємство «Прогрес» запрошує робітників. Умови праці та оплата за домовленістю. Телефонуйте нуль дев'яносто сім двісті тридцять п'ять дев'яносто два сімдесят сім або нуль шістдесят сім триста сім двадцять шістдесят сім. Товариство «Саніфуд» запрошує на роботу інженера з охорони праці, бухгалтера, різноробочих. Деталі за мобільним номером нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят шість вісімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Бар «Стас» запрошує на роботу поварів, барменів та офіціантів. Телефонуйте за довідками нуль шістдесят сім сто дев'яносто три тринадцять двадцять сім або звертайтеся за адресою місто Деражня, вулиця Миру, сто двадцять шість, дріб один. Продається пшениця. Телефони для довідок нуль дев'яносто вісім сорок чотири шістдесят три триста шістдесят або телефонуйте за стаціонарним номером два тридцять вісім сорок вісім. Постійно продаються дрова, дубові обрізки вартістю сто п'ятдесят гривень за складометр. Телефонуйте щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої за номером нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять п'ять шістдесят. Винайму квартиру на тривалий період, порядність та оплату гарантую. Телефонуйте, будь ласка, з пропозиціями нуль шістдесят сім триста вісімдесят два двадцять п'ять шістдесят.
Продається трикімнатна квартира в районі цукрового заводу, розташована на третьому поверсі, не кутова, автономне опалення. Ціна чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Телефон для довідок нуль шістдесят сім тринадцять чотирнадцять сімсот двадцять вісім. Продам будинок в Деражні по вулиці Гагаріна, п'ятдесят один. Є надвірні споруди, підведено газ, вода на подвір'ї, ціна договірна. Телефонуйте за довідками нуль дев'яносто сім одинадцять п'ятдесят п'ять триста двадцять дев'ять. Продам будинок в селі Теперівка по вулиці Миру, дев'ять. Парове опалення, підведено газ, є літня кухня, криниця на подвір'ї, вісімнадцять соток городу. Будинок розташований за двісті метрів від траси. Телефонувати потрібно за мобільним нуль шістдесят вісім двадцять двадцять шість дев'ятсот дев'яносто два або за стаціонарним телефоном два двадцять п'ять сімдесят два. Продається трикімнатна квартира, розташована на п'ятому поверсі в місті Деражні в районі цукрового заводу. Телефони для довідок нуль дев'яносто сім двадцять три п'ятдесят дев'ять двісті сімдесят сім або нуль шістдесят сім тридцять сімдесят два нуль шістдесят сім. Терміново та недорого продається земельна ділянка під забудову десять соток в місті Деражні по вулиці Польовій, двадцять три. Телефонувати потрібно за номером телефону нуль шістдесят сім триста вісімнадцять вісімдесят чотири вісімдесят два, запитувати Анюту. Продається будинок в місті Деражні зі всіма зручностями, площа вісімдесят п'ять метрів квадратних. Біля будинку є сарай, сад, земельна ділянка. Телефони для довідок нуль шістдесят сім вісімдесят шість двадцять два вісімсот шістдесят сім або нуль шістдесят сім десять двадцять п'ятсот двадцять п'ять. Продається цегляний будинок в Деражні по вулиці Дорошенка, п'ятдесят шість А. Підведені газ та вода, є літня кухня, всі необхідні будівлі для ведення домашнього господарства, земельна ділянка вісім соток. Телефонувати два чотирнадцять нуль два або за мобільними нуль дев'яносто вісім чотириста сорок вісім п'ятдесят два тридцять два або нуль шістдесят сім сто сімдесят два сімдесят шість одинадцять.
Продається двокімнатна квартира в Деражні в районі плодоконсервного заводу. Квартира розташована на другому поверсі, ціна договірна. Більш детальна інформація за мобільним номером нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят два вісімнадцять шістдесят вісім. Продам трикімнатну квартиру в новому будинку. Квартира утеплена. Розташована на першому поверсі, площа шістдесят один метр квадратний. Виконані чорнові роботи, встановлено автономне опалення, комунікації. Ціна дванадцять з половиною тисяч умовних одиниць. Можливий торг. Телефонувати нуль шістдесят сім триста шістдесят шість нуль дев'ять тридцять три. Продається трикімнатна квартира в центрі Деражні. Хороший житловий стан, металопластикові вікна, нові двері, перетерта стеля, роздільний санвузол. Є два сараї та погріб. Ціна договірна. Телефонуйте за довідками нуль дев'яносто шість дев'ятсот три дев'яносто вісімдесят три. Продається однокімнатна квартира в гарному стані з ремонтом в районі цукрового заводу. Детальна інформація за мобільним номером нуль дев'яносто сім чотириста тридцять нуль два шістдесят. Продається двокімнатна квартира, розташована на п'ятому поверсі в районі цукрового заводу. Телефонувати за довідками потрібно за номером нуль дев'яносто шість триста тридцять шість нуль два тридцять шість. Продається будинок в Деражні по вулиці Слобода, дванадцять. Є погріб, сарай, земельна ділянка сім соток. Вартість двадцять тисяч умовних одиниць. Телефон для довідок нуль дев'яносто шість п'ятсот чотирнадцять тридцять п'ять сімдесят два. Продам утеплену трикімнатну квартиру в районі цукрового заводу. Зроблено ремонт, індивідуальне опалення. За даним оголошенням продадуть гараж в районі стадіону. Телефонувати потрібно за номером нуль шістдесят вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ятнадцять. Продається однокімнатна квартира, розташована на четвертому поверсі в районі цукрового заводу. Телефон для довідок нуль шістдесят сім двадцять вісім дев'яносто двісті дев'ять.
Продається однокімнатна квартира, розташована на третьому поверсі в Деражні в районі цукрового заводу. Телефонувати за довідками потрібно нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять три тридцять сім сорок дев'ять. Продається двокімнатна квартира в Деражні в районі цукрового заводу. В квартирі встановлено сучасне індивідуальне опалення. Телефон для довідок нуль дев'яносто сім сорок сім дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто чотири. Продається однокімнатна квартира, розташована на п'ятому поверсі в Деражні в районі цукрового заводу. За даним оголошенням також продається гараж в районі Троянів. Більш детальна інформація за мобільним номером телефону нуль шістдесят вісім сімдесят сорок сім чотириста п'ятдесят три. Пропоную послуги по монтажу натяжних стель торгової марки «Яскрава лінія». Відмінна якість, стислі терміни, низькі ціни. Вся продукція сертифікована. Натяжні стелі торгової марки «Яскрава лінія» створюють необхідний оптичний ефект, який досягається за рахунок поєднання коштовного матеріалу, шляхетного кольору поверхні і непідвласного часу дизайну. Зазвичай натяжні стелі у дім, квартиру, офіс та інші місця роблять лише один раз. Тому дуже важливо не помилитися у виборі. Натяжні стелі торгової марки «Яскрава лінія» завдяки своїй якості залишаються для вас на довгі роки, тому що вони сама досконалість. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімдесят чотири сто двадцять чотири сімдесят чотири, запитуйте Олександра. Меблевий магазин «Руслан», який знаходиться в нашому місті за адресою вулиця Проскурівська, дванадцять, пропонує великий асортимент меблів власного та вітчизняного виробництва. Дивани, м'які куточки, шафи купе, вітальні, спальні, кухні, стільці та столи, тумби, полиці, дитячі ліжечка, столи банкетні та кухонні, Для комп'ютерів, двохярусні та двоспальні ліжка, ортопедичні матраси та багато інших мебельних виробів для вашого будинку чи квартири. Можливе замовлення меблів по каталогам. Меблі від магазину «Руслан» сучасні та якісні, практичні та доступні по ціні. Легко обирати, коли ціна, якість, гарантія та сервісне обслуговування вітчизняного виробника задовольнять вимоги найприскіпливішого покупця. Сучасні, надійні, практичні та елегантні меблі від компанії «Руслан» створені для комфорту всієї родини. Вони зручні та надійні. На всі меблі діє гарантійне обслуговування. Контроль якості – одна з найважливіших складових діяльності компанії. А продаж меблів через мережу фірмових мебельних магазинів «Руслан» забезпечує помірну ціну для споживача. Завітайте в мебельний магазин «Руслан» в нашому місті, який знаходиться за адресою вулиця Проскурівська, дванадцять. Телефон для довідок нуль дев'яносто сім чотириста сім дев'яносто дев'ять двадцять шість. Ласкаво просимо.